Один день у президентській резиденції провели діти, чиї батьки поранені, загибли чи пропали безвісти у зоні АТО. Дітлахів приймала Синьогора у Гуті. Для них організували екскурсію, а потім святковий концерт. Господинею свята виступила дружина президента України Марина Порошенко. 60 дітей провели цю суботу в Синьогорі. Побувала тут уперше, адже при попередніх президентах резиденція гостей майже не приймала. Мальовничими пейзажами їх не здивуєш. Всі виросли в горах, зате захоплено розглядали тутешню забудову.
Мені все дуже сподобалось, особливо цей дім. Він мені нагадує зимову казку. Атмосфера зашкалює, чесно. І дуже мені сподобалися мішки. Ведмеді і також кабани.
Тут уперше, мені, звичайно, подобається будинок, територія дуже велика. Здивувала, що все-таки президентам дуже подобається гуцульська культура. Ну, що вони цим захоплюються, з цим живуть.
Дружина президента разом з дітьми гостинно приймала маленьких відвідувачів. Для них організували концерт. Усі номери готували Михайло, Олександра і Євгенія Порошенки, а також вихованці вокальної студії Оксани Лісовської.
Цей концерт ми влаштували в рамках нашої доброї акції «З теплом у серці». І до цієї акції доєдналися мої діти, які саме і запропонували зробити цей концерт для дітей із сімей, де загибли чи зникли, чи поранені батьки їх в зоні АТО.
Очільник Прикарпаття стверджує, діти, в чиїх сім'ях нині траур, потребують більше позитивних емоцій.
Ми задоволені тим, що в такий складний час наші дітки мають можливість отримати такі світлі почуття напередодні різдвяних свят.
Вони відчули, що вони потрібні, не тільки їхні були батьки, сини там, чи брати патріотами, а можна назвати, що справжніми героями, тому що ті люди, які дійсно, ну, скажімо так, відверто, щиро віддали свою душу, і як ми знаємо, що навіть життя для нашої країни, що і країна, і прості люди напередодні свят якраз дуже доречно, що ми дбаємо про них і вони нам не байдужі.
Президентську резиденцію дітки покидали у доброму гуморі. В повітрі чути було дух Різдва. Усім подарували подарунки. Під цією новорічною ялинкою усі також загадали бажання, аби скоріше в Україну повернувся мир.